Скорботна новина з фронту зібрала на головному майдані Рівного більше сотні людей. Сьогодні громада прощалася з Віктором Суходольським, більш відомим як Дідусик. 55-річний старший солдат загинув під час ворожого артилерійського обстрілу у Запорізькій області. Віктор був справжнім патріотом, брав активну участь у революціях в Києві, а з 2014-го проганяв російських окупантів з нашої землі.
Це той воїн, для якого Україна була понад усе. Це той, який не міг сидіти, коли його побратими починали нові штурми за визволення української землі.
Народився Віктор Суходольський у селі Межиріч на Острожчині. Згодом працював телемайстром та започаткував власну справу, займався підприємницькою діяльністю. Широкому загалу став відомим завдяки своєму ютуб-каналу «Дідусик ТВ», на якому говорив правду про злочини путінського режиму. На прощання з героєм прийшли рідні, друзі та побратими. Ігор Мічуда, який теж перебуває у лавах ЗСУ, знав Віктора ще з початку російської агресії.
Це була дійсно людина-патріот, людина слова, людина, яка всім серцем щиро любила Україну, не ховалася ні за ким. І, на жаль, на даний момент такі люди уходять одним із перших. Але ми розуміємо, що ця війна буде доведена до кінця, і дякуючи таким героям ми все рівно переможемо.
На дідусика вдома чекала велика родина, троє дітей та троє онуків, яких чоловік любив понад усе. Найрідніші героя розповідають, що Віктор був водночас жорстким, але люблячим батьком та дідом. Він не боявся йти в саме пекло війни, бо знав, хто стоїть за його спиною.
Віктор брав активну участь у звільненні українського Запоріжжя, штурмував, відбивав у ворога наші села. Під час одного штурму він був легко поранений, отримав за це нагороду, але вже за кілька днів пішов на новий штурм, де, власне, і загинув.
Поховали Віктора Суходольського на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.